Мене звати Богдан, мені двадцять п'ять років. Я з міста Енергодар Запорізької області, з території Великого Лугу, як його називали за часів Гетьманщини.
Слава Україні! Героям слава!
третього березня, після того, як о дванадцятій годині нас розпустили з цього мітингу на дорозі, Орлов Дмитро, наш мер, пише в своєму каналі, що кацапи пішли на прорив. Фактично за лічені хвилини збираюсь я, збирається мій друг, збирається ще декілька наших хлопців. Ми просто вилітаємо з домівок. Ми починаємо збиратися на міському виконкомі, на мерії. Прибігаємо туди понад та десь півтора кілометри точно. Стоять вже десь з двадцяток хлопчаків наших енергодарівських, хтось з кардиналів, так би мовити, аесівських, військовослужбовців. Вони фактично займаються охороною атомної електростанції. Це от військова частина спеціально для цього і існувала фактично. Стоять пацани, дехто з автоматом, здебільшого з коктейлями Молотова. І коли кацапи почали підходити до атомної електростанції, у наших пацанів був єдиний наказ – не стріляти першими. Тобто ми максимально, можна сказати, відтягували початок бою за саму електростанцію. І вже коли кацапи почали лупити по учбовому цеху, по першій прохідній, зав'язалася вже бійка. Вони, в принципі, не стіснялися нічого використовувати. І кулемети, і танкові снаряди. Ну, тобто в них в хід пішло все. А наші пацани просто з автоматами проти бронетехніки. Після того, як вони просиділи там три години, тобто під стріляниною, під вогнем і всім, і всім решта, їм командир сказав, ну, типу, пацани, робіть, що можете. Біжіть, типу, як можете. Бо якщо візьмуть, то все, скорше за все нам капець. І пацани просто почали розбігатися. Ну, хто куди знав. Фактично, здебільшого зіграло на руку те, що е, всі пацани, які там працювали в охороні, вони прекрасно знали атомну електростанцію, вони перелізали через колючий дріт, тікали в ліс і аж через три доби приходили додому.
Фактично самих боїв, стрілянини, перестрілок, вибухів, яких би то не було, в самому місті на той момент не було. Тобто місто на той момент вже, ну, не бачило сенсу битися, так би мовити. Бо звідтам би ми їх просто не вибили. Це вже все. В нас не було нічого, ні озброєння нормального, ні якихось командирів. Нічого. Абсолютно. Ми просто звичайні люди. Звичайні фактично слюсарі, ерпешники, монтажники, які, ну, навіть зброї толком за останні п'ятнадцять років в руках не держали. Я так, так само. Ну, і битися проти, проти хай і погано, але підготовлених бійців рашистської армії на той момент було не дуже хорошою ідеєю, якщо чесно. З чого все починалося, це е, фактично з дуже великого дефіциту товарів е, продовольчих. Це е, санітарні якісь товари, тобто в першу чергу це індивідуальні засоби жіночої гігієни. Їх дуже не вистачало. Цигарки, алкоголь, м'ясна продукція, молоко, яйця. Не було м'яса деякий час. Тобто люди з... Я, принаймні, разом з мамою, ми для того, щоб скупитися, виходили о п'ятій годині ранку, ще коли було темно на, на вулиці, це ще був мороз такий. І фактично з п'ятої години ранку і аж до третьої години дня ми стояли в черзі. Потім вже плюс-мінус це все почало, ну, трошки налагоджуватися, так би мовити. А, Почали підвозити ковбаси, почали підвозити м'ясо. Наш місцевий хлібопекарський завод почав випікати хліб і продавати його, ну, на той момент майже за безцінь. Але черги були просто величезні. Тобто одночасно могло стояти від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти людей. І це з самого ранку, так би мовити, вони починали збиратися. З приводу цінової політики і продуктів в Росії, з Росії, повністю вся родина принципово відмовилась їх купувати.
Ми е, на той момент ми дуже сильно вірили, що це ненадовго. Ми дійсно сиділи і такі, ну, це ж атомна станція. Вона не може бути довго в руках ворога. На той момент ми просто в це свято вірили. З приводу найбільшої загрози ядерного вибуху можу сказати одне. Вона на той момент не була найбільша.
А коли
Просто, повірте мені, вона найбільша зараз. Ну, фактично була буквально за два тижні до цього, до того, як наша влада, до того, як Київ почав пускати більше води у Київське водосховище. А канали для охолодження активної зони реактора знаходяться безпосередньо біля атомної станції і е, отримують воду вони технічно безпосередньо від самого Каховського водосховища. На той момент він почав різко падати. На той момент е, рівень Каховського водосховища, якщо я не помиляюсь, почав складати п'ятнадцять метрів у нашому районі. Якщо б він впав до тринадцяти, це перегрів реактора робочої зони, нездатність його охолоджувати і вже потім вибух. Кожна людина, яку вони могли побити прямо в місті або застрелити прямо на дорозі, це міг виявитись висококваліфікований атомщик. Перед комендантською годиною, буквально там з запізненням в десять хвилин, повертався так само наш один знайомий чолов'яга. Він повертався з роботи вже в вечірній час і, не питаючи прізвища, не питаючи куди і звідки, йому просто дали прикладом в голову. З приводу катівень ми прекрасно знали, що вони є. Вони були е, під стратегічним центром першої е, прохідної. Фактично, прямо в ньому вони і зробили там катівню, так званий підвал. А потім так само ситуація відбувалася у нашому ем ве де. Тобто поліцейський відділок стояв прямо біля мого будинку. Звісно, спочатку його повністю винесли. Все, що там було. Столи, стільці, комп'ютери, все. Тобто перші два поверхи вони повністю е- звільнили, а потім зробили там катівню. В одному кабінеті два на, точніше три на чотири метри, стандартна спальня, вони поміщали від десяти до п'ятнадцяти людей.
Хто ці люди були, за що вони туди потрапляли?
Це були звичайні люди, абсолютно. Тобто це були як атомщики, так і звичайні мужики, які е, трошки пізніше поверталися додому. Їх е, ну, брали просто так, можна сказати. Мій <clears throat> друг з Енергодару цілий тиждень провів на підвалі. Його взяли за, е, на вулиці, прямо коли він вийшов до крамниці. Е, <clears throat> його взяли за те, що він е, працює наводчиком у Зе Се У. Ну, і як вже сам мій друг розповідав, він, звісно, це робив, але в нього на телефоні нічого не було, бо він не настільки дурний, слава Богу. І вони цілий тиждень лупили його. Ну, це були постійні побої, не давали спати навіть. Здебільшого дії партизанського руху в Енергодарі, вони більш такі е, психологічної направленості. Вони вказують на те, що Україна звідси, звідси нікуди не дінеться. Так само, наприклад, було, коли ми в окупації якраз перед Днем Соборності, ми йшли, гуляли з пацанами, і на одному з стовпів побачили наклеєне рукописне просто від руки на листку, на видраному аркуші з зошита. Побачили прям такий, можна сказати, маніфест з приводу того, що співвітчизники, вітаємо вас з Днем Соборності України. Жовто-блакитні стрічки, так само графіті з'явилось дуже багато в Енергодарі. Фактично з найбільших таких е- видатних, я би сказав, проявів партизанського руху в Енергодарі це був якраз таки замах на Шевчика, одного з гауляйтерів тодішньої окупаційної влади. В Енергодарі в мене залишились ще двоє друзів з нашої компанії, які досі не можуть виїхати. В мене там залишилася сім'я, мати, відчим і двоє молодших братів. Ми постійно підтримуємо з ними зв'язок. Слава Богу, це поки що ще вдається. Місто майже порожнє наразі, тобто атмосфера панує, наче, знаєте, в постапокаліпсисі якомусь. Тобто людей набагато менше стало. Люди, здебільшого чоловіки, які не підписали контракт з Енергоатомом та не отримали російських паспортів, Ну, намагаюся майже не виходити на вулицю, щоб не бути спійманими, щоб не просидіти потім тиждень на підвалі і не відповідати на тупі запитання з приводу того, а чо, мов? Бо в них наразі така полеміка зберігається, що якщо ти не підтримуєш Росію, то ти по-любому якийсь там спецагент і все інакше. Тобто ти по-любому працюєш з СБУшниками, скидуєш координати і все решта. Тому на вулицях порожньо. Як тільки місто звільнять, ми просто приїдемо додому і почнемо витягувати всіх колаборантів з унітазів, з ліжок і просто питати, от на що ти це робив, а? Ну от, чого ти цим намагався добитися для себе і для своїх знайомих, рідних, друзів? Ну тобто, нащо ти зрадив нашу державу, яка тобі давала все, що тобі треба було? Ну, типу, навіщо? Це просте запитання, але я більш ніж впевнений, як і більшість моїх друзів, що вони не зможуть навіть на нього відповісти.
Яким бачите Енергодар після окупації?
Після окупації Енергодар знову просто стане вільним, і воно знову почне цвісти і вільно дихати нарешті.